Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам здоров'я та гарних переможних днів. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, десяте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні тільки третя колода поспіль дозволила з ними розмовляти, і це вітрильні аркани Таро, виготовлені у вересні минулого року, і сьогодні вони заступають на бойове чатування. А епіграф буде з цієї книжки мого знайомого буддійського монаха, який отримав ім'я при народженні Сергій, але його при присвяченні назвали Нарада. Отож, частина його книжки «Монологи та діалоги». Трошки про нірвану і про ставлення сучасних людей до цього явища. Не так уж хочется навсегда уходить в эту нирвану, где нет никаких мыслей. Это нормально. На самом деле в нирвану не хотите не вы. В нирвану не хоти-, не хотят ваши загрязнения ума, потому что на пути к полному освобождению от всех страданий все загрязнения будут подвергнуты полному уничтожению. Привычную деятельность загрязненного ума ждет необратимый коллапс. Загрязненный ум боится не то что нирваны, в даже временных состояниях глубокой концентрации внимания джхан. Ум привык постоянно болтать, постоянно хватать вниманием разные объекты, оценивать их и бесконечно перебирать во всевозможных последовательностях. А тут его принудительно уводят на созерцание всего лишь одного объекта. Ум напуган, ум, ум возмущен, ему до боли скучно и неинтересно. Ум не хочет выходить из своего привычного пространства, он будет бороться за право быть самим собой, а именно, как и прежде, галдеть в черепной коробке с утра до вечера. Возьмем в качестве примера наркомана, находящегося в жесткой системе. Наркотик калечит его жизнь день за днем, раскрашивая ее в мрачнейшие тона. Но, несмотря на это, наркоман даже подумать боится о том, что однажды придет время, когда у него не окажется очередной дозы. И такой человек старается всеми возможными способами поддерживать свою зависимость. Также и наш ум, который в незапамятные времена плотно подсел на наркотик когнитивной обработки объектов реальности. Хоть это и причиняет уму постоянные страдания, тем не менее ему это близко, привычно. Он сроднился с параментной болью, как свинья с нечистотами. Он ничего другого не знает и знать не хочет, потому что ум одержим сильнейшей пристрастью к переживанию реальности. Буддийская практика же избавляет ум от этой порочной зависимости, которая есть не что иное, как широкий ассортимент боли, страданий и дискомфорта. Так что нужно бояться не ухода в нирвану, нужно бояться быть живым, чувствующим существом. Ну, дехто може і не погодиться з цією думкою, одначе це основна концепція буддізму, і справді ум – це той самий елемент, який заважає нашому розвитку, незважаючи на те, що нібито якщо ти багато читаєш, якщо ти багато знаєш, ти дуже розумна людина. Ні, розум – це те, що дано нам Богом, а ум – це те, це те, що ми вирабатуємо в своїй, в своєму житті, випрацьовуємо від свого народження до своєї смерті. А що ж стосується ж десятого жовтня, яке ми будемо сьогодні розглядати, то це не дуже гарний день для людей, які народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що загальна карта за днем народження, вона це підтвердить чи спростує. Як відомо, всім постійним глядачам будуть знову три карти. Перша карта за знаком зодіаку, друга загальна карта на цей день і третя за днем народження. Якщо ви вперше потрапили на Эзотариум, краще підписатися, щоб потім не шукати цей маленький острівець спасіння, який є на Ютубі. Звісно, на Ютубі є багато тарологів і, можливо, хтось з вас дивиться ще когось. Я не ревную до цього, я вважаю, що людина чим більше знає, тим менше у нього буде, у неї буде шансів потрапити у якусь халепу. Щось, що, що ж, пропоную вам сьогодні розслабитися, не напружуватися. Кому запотрібно, хай заплющить очі, і головне, не скрещують ноги чи руки. Я ж даю зворотній відлік. п'ять, чотири, три, два, один. Розпочинаємо з Терезів, бо саме іде зараз цей знак. Чого очікувати представникам цього знаку? Що ж, незважаючи на такий страшний образ смерті, ця карта каже про те, що все у цьому світі змінюється. Так і сьогодні день досить мінливий. Сьогодні можуть відбуватися якісь кармічні події, які радикально будуть впливати на подальшу вашу долю. Карта смерті каже про те, що потрібно змінюватись. Якщо потрібно, змінюйтесь на краще. Якщо ж ви змінюєтесь на гірше, то вас в будь-якому разі очікує ось така досить неприємна гостя. Далі представники знаку Скорпіон. Перегорнута сила каже про те, що сьогодні сили свої краще поберегти. Ні в якому разі не вступати ні в які конфлікти, бо конфліктні ситуації можуть приводити дуже до поганих результатів. Також це натяк для військових та для спортсменів не напружуватись. Сьогодні ваша фізична сила вам не допоможе, і навіть ваша сила волі буде на мінімумі. Тож намагайтеся у цей день, можливо, вигравати більше хитрістю, ніж своєю власною силою. Будьте обережні, тримайте в себе в руках, тримайте своїх внутрішніх звірів, не дозволяйте руйнувати ваше життя. Ще представники знаку Скорпіон цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для стрільців перегорнута помірність, інша назва цієї карти Янгол або Сонячний геній. Вам не хватає в цей день захисту. Вам слід бути більш сконцентрованими, бо концентрації вам також не вистачає. Якщо бажаєте, щоб ваші справи йшли вгору, займіться однією справою і будьте максимально сконцентровані саме на на цьому ділі. І якщо вам потрібен захист, захищайтеся самостійно. На жаль, сьогодні нема божественного захисту. І ще слідкуйте за своїми словами. Сьогодні ви можете багато брудних слів казати, краще цього не робити. Ще представники знаку Стрілець десятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Водолій. Для козерогів перегорнутий відлюдник – це непогане явище. Так, відлюдник каже про те, що не слід забувати про свою таємничість, не слід забувати про обережність. Одначе в перегорнутому стані відлюдник дає вам можливості розкривати нові якісь обрії, намагатися бути більш досвідченими. Сьогодні той день, коли ви можете вийти за рамки, вийти за ті межі, в яких ви існуєте. Якщо бажаєте, щоб ваше життя було яскравішим, не сидіть сьогодні на самоті. Обов'язково спілкуйтесь, а якщо є така можливість, підіть хоча б увечері до когось у гості.
Також не забувайте про те, що сьогодні закінчити якісь справи ви не зможете, ви лише будете продовжувати те, чим займалися. Далі представники знаку Водолій. Папа. Папа – це верховний жрець або ієрофант. Папа каже про те, що сьогодні головний ваш помічник – це ваш позитивний настрій і ваша інтуїція. Сьогодні ви дуже гарно бачите ті цілі, до яких слід спрямовувати свої дії, і сьогодні вам слід більше дослухатися саме до інтуїції, більше, ніж до слів, які вам кажуть оточуючі, і ще робити все швидко. Також це планета Меркурій, тому сьогодні ви можете підписувати якісь договори, а також відкривати для себе якісь шляхи нові для розвитку. Далі представники знаку Риби. Правосуддя в прямій позиції. Що ж, сьогодні гармонійний день, врівноважливий, але все залежить від вашої розсудливості. Якщо ви розсудлива людина, якщо ви вмієте керувати своїми емоціями, якщо ви не нервуєте, якщо ви зібрані, тоді у вас відкриваються нові можливості. Також це дуже гарний день для того, щоб йти в якісь установи, у тому числі і судові, і вирішувати якісь законні права на те чи інше явище. Також це дуже гарний день для жінок, які бажають завагітніти. Ще представники знаку Риби цього четверга можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Терези. Далі. Овни. Нульовий аркан, блазень, він же крокодил в перегорнутому стані, дуже, дуже гарний варіант того, по-перше, що якщо ви раптово будете робити якісь помилки цього дня, вони будуть не смертельні. Блазень крокодил каже про те, що сьогодні день, коли слід дивитися на життя і особливо на своє власне життя з посмішкою, щоб не відбувалося у вашому житті, це уроки, які вам потрібно вивчити. Нульовий аркан каже про те, що сьогодні день пустощів, день блюзнірства і день, коли можна подивитись якусь комедію ввечері і якось звеселитися, щоб підняти, можливо, не тільки собі настрій, а й своїм рідним. Ще представники знаку Овен десятого жовтня можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Тілець. Тільці. Імператор. Імператор – це планета Юпітер. Планета Юпітер – це планета суспільства, це планета кар'єристів і планета земного закону. Тож сьогодні закон на вашому боці, і сьогодні оточення вам буде допомагати у будь-яких справах, які вам потрібно робити. Не взвалюйте все лише на себе, намагайтеся знаходити ті, тих самих помічників, які можуть дозволити вашим ідеям досягнути самореалізації. Далі представники знаку Близнюки.
Перегорнута верховна жриця – поганий день, перш за все, для жінок. Поганий день для спілкування, бо в цей день багато брудної води ви можете побачити та почути. Це стосується також води, яка лється з неба. Не забудьте взяти з собою парасольку, вона вам знадобиться. А також пам'ятайте, що будь-які справи, будь-які розмови з жінками цього дня можуть приносити вам якісь занепокоєння. Тож менше спілкуйтесь, якщо є така можливість. Далі представники знаку Рак. Перегорнутий всесвіт. Щось вас, вам останнім часом дуже не щастить. Перегорнутий всесвіт – це малі результати, це знаходження над прірвою. Щось може статися таке, що ви радикально можете змінити не тільки своє ставлення до людей, але і своє місце існування. Тобто ви можете кудись переїхати. Це гарна ознака для переїзду. Одначе цей переїзд може бути як суто матеріальний, так і духовний. Бережіть себе, бо в цей день можна реально від'їхати в інші світи. Ще представники знаку Рак десятого жовтня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. Для левів імператриця. Імператриця – це материнські якісь якості, тому якщо ви мама, вам сьогодні будуть якісь бонуси, якісь преференції, якісь гроші. Гроші прийдуть до вас в будь-якому разі, якщо ви на них сильно очікуєте, ви їх можете заробити. І в цілому у вас в цей день матеріалізація ідей. Все, в цьому вам допомагає наша єдина мати, планета Земля. І нарешті діви. Для вас цей четвер досить поганий, розбита вежа в прямій позиції, а розбита вежа каже про те, що ви досі знаходитесь в критичному і навіть катастрофічному стані. Ви можете сьогодні все втратити. Якщо ви автовласник, будьте втричі уважними на дорозі, бо велика ймовірність Д Т П та травм. Сьогодні створювати ви нічого не зможете, ви сьогодні можете лише руйнувати. І пам'ятаючи про це, не нур-, не руйнуйте те, що вам найдорожче. Ще представники знаку Діва цього четверга можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. І нарешті загальна карта дня на десяте жовтня. Сонце в прямій позиції. Незважаючи на те, що вже осінь, незважаючи на те, що сильно дощить, сьогодні буде з проясненнями. Це по-перше. По-друге, внутрішнє ваше є прояснення. Ви сьогодні можете про щось дізнатися, відкрити якусь таємницю, яка від вас була прихована. Також це гарний день для підписання комерційних договорів, для будь-яких комерційних угод і для того, щоб заробити великі гроші. Головне просто знати, де вони вас чекають. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача та захист, вдягайте щось помаранчевого кольору. Що стосується самого дня, ну що ж, день непоганий, а от ніч, я маю на увазі ніч на п'ятницю, вона може бути досить неспокійна. Все починається опівночі і закінчується вже на світанку п'ятниці. Що стосується дня, день більш, більш-менш спокійний, одначе розраховувати на якісь великі результати, на якісь великі, превеликі преференції не слід. Намагайтеся у цей день не втрачати внутрішнє світло і ділитися з ним людьми, які цього варті. Ну, а я додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, інша назва цієї карти «Два шляхи», і ці два шляхи кажуть про те, що саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Якщо ви будете надмір-, надмірно чесними, ви не заробите багато грошей. Якщо ж включите трошки свого авантюризму, то гроші будуть у вас дуже-дуже швидко. Також це гарний день для того, щоб зустрічатися зі своїми коханими. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, перегорнута зірка – це нестача позитивних емоцій. Це, по-перше, жіноча краса. Тому, якщо ви жінка, намагайтеся сьогодні не забувати бути красивими, бо саме краса може притягнути до вас і гроші. Це якісь переживання, зверніть на це увагу, контролюйте свої емоції, не дозволяйте емоціям взяти верх над вашим розумом. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, перегорнутий місяць каже про те, що сьогодні ви можете вийти з будь-якої тупікової ситуації. У вас сьогодні гарно працює інтуїція, вам вона допомагає знайти вірне рішення, вірний вихід зі складної ситуації, і окрім цього, вас важко надурити. У вас дуже гарні надчуттєві схильності у цей четвер. Одначе, будьте сильно обережні, якщо ви народилися під знаком Рак. Далі, якщо ви народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, страшний суд в прямій позиції – це гарна карта для художників, музикантів, для людей, які займаються постійно однією тією ж самою справою, тренуються, репетирують. Сьогодні саме гарний день для повторення та для знайомства з мистецтвом. Сьогодні можна помалювати, можна помузикувати, можна зайнятися можливо, швальними якимись роботами. Я маю на увазі швиці, які щось вишивають. Тож, якщо ви займаєтесь чимось кропітливим, сьогодні гарний день саме для цього. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком риби. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, повішений, на жаль, в прямій позиції, ознака того, що сьогодні день жертовності. Сьогодні ви єдине може чим гарним займатися, це благодійністю, це допомогою іншим людям. Якщо ж ви будете думати лише за себе, то можете багато чого втратити. Будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити, і ви можете стати жертвою своїх якихось дій чи думок. Далі. Якщо ви народилися п'ятнадцятого, які у нас числа далі, шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, перегорнуте колесо фортуни – це ознака того, що сьогодні краще не ризикувати та не грати. Фортуна не на вашому боці, і люди, і обставини допомагати вам, на жаль, сьогодні не будуть. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, диявол в перегорнутій фазі – це дуже непоганий показник. По-перше, ви захищені від нападу темних сил. Темні сили все одно існують, вони також існують всередині вас, і допоки ви не навчитеся їми керувати, вони будуть вам траплятися і зовні. Але ж сьогодні ви захищені від таких сил зовні, від фатальних ситуацій, від фатальних зустрічей, тож можете ризикувати, ризик виправданий. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що сьогодні нумерологічно не ваш день, вам випала колісниця в прямій позиції. І це ознака надбання певного досвіду. Також це непогана ознака того, що ви можете кудись їхати, всі дороги вам відкриті, а також це гарний знак для навчання, як для учнів, так і для вчителів. Ще особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. Перегорнутий маг каже про те, що сьогодні не треба нічого розпочинати. Будь-які розпочинання у цей день принесуть лише погані результати. Також слідкуйте за своїм егоїзмом, не будьте надмірно егоїстами, дослухайтеся до тих порад, які кажуть вам ззовні. І особливо будьте обережні, якщо ви чоловік, бо це чоловіча сонячна енергія, яка перегорнута. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні вам сказали ці дивні, трикутні, вітрильні аркани Таро, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.